Піротехніки Де Ес Ен Ес роблять Прикарпаття безпечнішим. Минулого тижня вогнеборці області ліквідували більше сотні пожеж. До рятувальників знову завітали маленькі гості. Впродовж тижня чи не щодня на теренах Прикарпаття виникали пожежі в екосистемах. В таких пожежах гинуть звірі, знищуються рослини та руйнується житло. Окрім того, повітря наповнюється великою кількістю шкідливих речовин, що згодом призводить до збільшення захворюваності серед населення. За оперативними даними Головного управління Де Ес Ен Ес області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло більше семи сотень пожеж. Особливо з настанням сонячної погоди, яка спостерігалась на території області впродовж останнього часу, різко збільшились випадки загорань сухої трави, сміття та навіть пожеж у лісі. Впродовж доби п'ятого березня на території області виникло сорок шість пожеж сухої трави на загальній площі дев'ятнадцять гектарів. До ліквідації цих пожеж було залучено сто вісімдесят рятувальників та сорок п'ять одиниць техніки. Так, п'ятого березня в урочищі Дем'янів Лаз виникла пожежа сухої трави на площі п'ятнадцять гектарів. Гасіння пожежі ускладнювалися сильними поривами вітру, існувала загроза перекидання вогню на поруч розташовані житлові будинки та споруди. Завдяки професійним діям вогнеборців пожежу вдалося ліквідувати в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. У місті Надвірна через пожежу сухої трави зайнялася господарська будівля. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу сухої трави на відкритій території на площі п'ятдесят метрів квадратних.
Та пожежу господарської будівлі на площі сорок метрів квадратних. Також пожежі сухої трави на значних площах були ліквідовані в інших районах області. Ігноруючи численні застереження рятувальників, люди продовжують спалювати суху траву. Так, шостого березня, ймовірно, внаслідок такої діяльності, на пожежі сухої трави у селі Уторопи Яблунівської територіальної громади Косівського району виявлено тіло місцевого мешканця тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. На території області впродовж поточного року виникло близько п'яти сотень загорань на площі понад п'ятдесят гектарів. Двоє людей загинуло, ще одну особу травмовано. Найчастіше пожежі сухої трави стають результатом необдуманих вчинків самих господарів. Щодня на території області працюють рейдові групи за участі працівників Де Ес Ен Ес з метою попередження виникнення пожеж в природних екосистемах та виявлення порушників. З початку року вже виявлено двадцять чотири палії, на них складено адміністративні протоколи. Лише за минулу добу у Надвірнянському, Калуському та Івано-Франківському районах було виявлено порушників паліїв сухої трави. На цих людей складено адміністративні протоколи. Штраф за спалювання сухої рослинності складає від три тисячі шістдесят до шість тисяч ста двадцяти гривень. Пам'ятайте, що пожежі в екосистемах також можуть спричинити тяжкі наслідки, зокрема, неконтрольоване поширення вогню на житлові будинки та поруч розташовані споруди, руйнування родючого шару ґрунту та загибель тварин.
Необережно поводитеся з полум'ям в екосистемах, робите підпали сухої рослинності, полюбляєте прибирання вогнем, тоді ця інформація для вас. Отож, за такі дії передбачена відповідальність. Зараз детальніше ознайомимо. Порушуєте правила пожежної безпеки в лісах – штраф для громадян, для посадових осіб. За знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі – штраф для громадян, для посадових осіб. Самовільно випалили суху рослинність або її залишки, луг чи пасовище, ділянку із степовою, водноболотною та іншою природною рослинністю – штраф для громадян, для посадових осіб. Далі цікавіше, тож палії вмощуйтеся зручніше. За знищення або пошкодження вогнем лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздовж залізниць, а також стерні, сухих дикорослих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення – штраф.
Проте це ще не все. За такі дії передбачено обмеження або позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. А якщо ваші дії спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки, позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. Якщо потрібно, перегляньте ролик декілька разів та зважте всі за та проти.
Ледь не щодня сапери частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес області знищують вибухонебезпечні предмети на всій території області. Так, лише з початку цього року було виявлено та знищено близько двох десятків вибухонебезпечних предметів. Багато з цих знахідок були виявлені на відкритих територіях, в лісах та на полях області, навіть на подвір'ях громадян.
четвертого березня місцевим населенням селища Делятин Надвірнянського району на присадибній ділянці було виявлено вибухонебезпечний предмет, про що повідомлено в оперативно-рятувальну службу цивільного захисту Прикарпаття. п'ятого березня піротехнічним розрахунком частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування здійснено виїзд та виконано дану заявку. Було виявлено вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни, вилучено та знищено шляхом контрольованого підриву. Шановні громадяни Прикарпаття та гості нашого краю, звертаємось до вас у разі виявлення вибухонебезпечних предметів не чіпати їх, не підходити та повідомляти оперативно-рятувальну службу цивільного захисту.
Також шостого березня сапери знешкодили артилерійський снаряд часів Другої світової війни, який був виявлений на відкритій території в лісовому масиві Дубівецької територіальної громади Івано-Франківського району. Усі небезпечні знахідки було вилучено та в подальшому знищено в спеціально відведеному місці. Страшну небезпеку в собі приховують боєприпаси часів минулих війн, які залишились лежати в землі до нинішніх часів, адже вони можуть детонувати в будь-який момент. Необережне поводження з вибухонебезпечними предметами, дитячі пустощі можуть призвести до трагічних наслідків. Часто саме діти знаходять подібні предмети та хочуть поекспериментувати з ними. Отже, підростаюче покоління в першу чергу має знати про наслідки таких небезпечних ігор. Ми всі маємо бути уважними, вчити дітей правил поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів та зробити життя безпечним. Працівники служби порятунку наголошують, що категорично забороняється самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це можуть робити лише спеціально підготовлені фахівці.
Щодня до рятувальників навідуються діти, щоб дізнатися багато корисної та цікавої інформації про службу порятунку, про будні рятувальників, про їхні виїзди для надання допомоги людям. Цей тиждень не став виключенням. За важливими знаннями до рятувальників навідалися діти з СОС «Дитячі містечка Івано-Франківськ», які уважно слухали та запам'ятовували інформацію про основи безпеки, що може стати корисною у житті. За час перебування у класі рятувальники нагадали дітям правила поводження з електроприладами, щоб не допустити пожежі, навчили, як користуватись вогнегасником, а також діти переглянули цікаві безпекові відео, створені спільно з Івано-Франківським академічним обласним театром ляльок імені Марійки Підгірянки. Поєднання наочної демонстрації в класі та всього почутого обов'язково запам'ятається дітям, адже правила безпечної поведінки та порядок дій у надзвичайних ситуаціях убережуть їх від небезпеки. Діти з цікавістю розглядали наочні матеріали з правилами поведінки під час різних небезпечних ситуацій, розроблені ЮНІСЕФ спільно з Де Ес Ен Ес.
Стрім із лосем норм двіж. Виходити на лід, перевіряти кригу ногами – це лютий крінж. Якщо ти вже на кризі і вона не міцна, човгай назад тим самим шляхом. Якщо бачиш когось у небезпеці, клич дорослих і телефонуй сто один.